Всім привіт! Так, що я маю? Посилочка до мене прийшла. Тільки що збігала на почту. Одеса, Люба. <laughs> Одеса. Що, друзі? Відкриваємо, що тут нам Маринка прислала. Так. Вкусняшку, вкусняшку. Казала кексик. Хотіла прямий ефір, ну, але немає часу. Так, упаковочка, упаковочка. Боже, боже, боже. Люба моя, дякую, дякую тобі. Вай, та ти що, клас. <laughs> Мій любимий чай. Дуже люблю його, полюбляю. Дякую тобі, моя хороша, дякую. Так, за чайок. О, мама дорогая, мама дорогая, та ти що, клас. Маринка, я не знаю, ти що тут це наложила? Супер, супер. Дівчата, пасхальний кексик. Ва, яка краса. Боже, як він пахне. Обалдеть, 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 слухайте. Можна я зараз його скуштую? <laughs> Я трішки. Ой, це щось, це щось. Який аромат, дівчата, подивіться, яка краса, яка краса. Пасхальний кексик. Так, треба скуштувати, можна я його вкусю? Боже, він такий вологий. Дивіться, його структура. Клас. Неймовірно. Боже, яка ти умничка. Дякую тобі велике, дякую. Це дуже приємно. Ну, я не знаю. Я в таких моментах завжди плачу. У мене вже сльози, вже. <laughs> Дякую тобі, моя хороша. Дівчата, це ще не все. Є такий смаколик, бачите, все, не можу. Реакція, коли ти получаєш від людей такі, просто не знаючи, так близько людини, такі подарунки, ну, це щось так, шквал такий зашквалює так, що <laughs> дуже приємно. І ще ж краса така, дивіться, ой-ой-ой. <laughs> Як мило, дуже, дуже мило. Це так, як то кажучи, такий, ну, можна сказати, да, рушничок.